Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми подивимося з вами ці два альбомчики, які я робила із колекції Eco Park. Дуже яскрава така колекція. Розмір альбомчиків 17,5 на 25 см. Розмір фотографій 9 на 13, але можна інші формати вкласти. На корінці замша такого світло, такого оливкового кольору. Вирішила зробити однакові корінці. На обкладинці тут чіпборд, рамочка в неї не встромляється нічого, просто декоративна рамочка. Ну що, давайте дивитись. <clears throat> Три розворота і, в принципі, багато місць для фотографії. Хто дивився мій влог, той бачив, да, що я трошечки помилилася з розмірами і тому вирішила, книжечки в мене <clears throat> не переробляла, і я вирішила залишити їх такими. Бо, наприклад, якщо тут зміститься фотографія, то тут можна розмістити фотографію 10 на 10 або щось написати, да, якісь події і так далі. Тут кишенька, можна покласти фотографію, можна зверху приклеїти, хоч велику, хоч знову ж таки маленьку фотографію. Тут також книжечка. Ось такий розворот. Декорувала чіпбордом, паф-стікерами, різними наліпками із колекції. Ось такий. Так само можна приклеювати фотографії тут більшого розміру. Тут у нас конвертик. Туди також зміщається. Тут можна фотографію розмістити. Так само можна тут або більшого розміру, там приблизно 13 на 18, то я думаю, вполне собі зміститься. Тут тиснення робила. На зворотньому боці можна приклеїти фотографію 10 на 10. Тут фотографії.
Книжечка і є така велика кишенька, куди змістяться великі фотографії. Сюди також можна розмістити маленьку фотографію. І ось такий перший альбомчик. Другий, вони схожі, однакові. В принципі, за структурою, можливо, в деяких місцях відрізняються. Розвороти, можливо, приклеїла не в тому порядку, але майже все те саме. Кишенька. Ось такі. Тут також тиснення. Книжечки. Ось такі. Тут також коротенька версія книжечки. Так само, як кишенька, тут можна тут розмістити фотографію. І ось таке. І тут також можна розмістити фото. Тут вийшов такий тематичний розворот, все про піратів. І задня сторона. Ось такі два альбомчики у мене вийшли. Дякую вам за те, що були зі мною. І до наступних зустрічей.